Привіт, Ютубе! Ольга, репетиторка з української. У нас уже ось так я відстежую, до речі, серії. п'ятдесят друга серія серіалу «Життя репетиторки». І сьогодні перше березня. З весною вас. Прийшла вона. Здається, зима пролетіла. Вона нібито тягнулася, тягнулася, а потім шух і пролетіла. Сподіваюся, весна принесе нам втішні новини, бо поки що таке собі. І субота. Я працюю у перерві між уроками, зараз швидесенько запишу вам наступну серію. І сьогодні хочу з вами поговорити, я не знаю, можливо, це я вірю в теорії змови, але я бачу, як багато моїх колег видають безкоштовного контенту зараз дуже багато. Зараз пішла мода на те, щоб у соцмережах видавати безкоштовний контент. І безкоштовними є навіть уроки із навчання дітей, до яких можна долучатися, безкоштовно працюють тести, складають, таблиці складають, складають різноманітні, наприклад, навчальні якісь тести ен ем те, тренувальні тощо. Дуже багато відео навчальних у мережі також є, я записую ці коротенькі навчальні відео, і нас до цього якось от спонукають. Кажуть, ось у соцмережах потрібно вести свою сторіночку, потрібно знайомити людей з вами, потрібно показати, щось, чогось навчити, дати людям безкоштовну частину, і тоді вони схочуть сплатити вам за вашу діяльність. Тому що побачать, що це добре, почнуть із вами навчатися і схочуть долучитися. Але щось у мене ще кілька років тому закралася підозра, що весь цей ось масив інформації і вся ця база відео іще потрібні от для чогось іншого. І ще тоді не казали про штучний інтелект, а тепер, ви знаєте, у мене якось зірки склалися, і я підозрюю, що, можливо, оце от спонукання до того, щоб ми викладали свої якісь професійні частиночки, воно потрібне для того, щоб потім за допомогою масиву цих відео навчати штучний інтелект. Щоб штучний інтелект навчився бути, наприклад, репетитором за оцими навчальними уроками, таблицями, схемами, спілкуваннями. Якось це все обробив і став, наприклад, гарним репетитором. Або як готувати, от щоб знов-таки для навчання штучного інтелекту, щоб він передивився ці ролики, систематизував їх, виробив для себе алгоритм якийсь, і за цим алгоритмом, наприклад, навчився бездоганно готувати картоплю за десятьма рецептами, двадцятьма, тридцятьма, відсортував їх, якось там алгоритми прописав тощо. Тому що я бачу зараз дуже багато безкоштовного контенту, я розумію, що це з одного боку людина заохочує собі підписників, заохочує собі нових клієнтів до себе, показує, як вона працює, ділиться тим, чим може поділитися. Але з іншого боку, от чомусь мені здається, що якийсь глобальний задум є у цьому, в тому, що ми зараз, у нас мода пішла на те, щоб ділитися чимось і багато інформації надавати просто так у мережу. І чогось мені здається, що це для навчання штучного інтелекту. Як ви вважаєте, чи вірите ви у теорії змови? Чи є ви прихильниками теорії змови? Чи думаєте ви про те, що оцей отут масив матеріалу може бути використаний для навчання штучного інтелекту? Чи лякає вас взагалі штучний інтелект? Давайте поговоримо з вами сьогодні про це. А я біжу далі проводити наступне заняття. Зараз понавчалася з групкою шостого класу учнів, а тепер у мене індивідуальне заняття із дитинкою з восьмого класу. До зустрічі, до понеділка! Гарного вам вихідного або вихідних і гарної весни! Зустрінемося, побачимося. Підписуйтеся, долучайтеся. Буду рада. До зустрічі!